Привіт, вболівальники синьо-білих. Протягом останніх кількох годин ми повідомляли вам на цьому каналі про те, що Микола Шапаренко може піти, і гравець справді переживав момент невизначеності щодо свого майбутнього. Але все змінилося після прямої розмови з президентом Ігорем Суркісом, який вирішив ситуацію раз і назавжди. Тепер офіційно Шапаренко залишається в «Динамо». Перш ніж продовжити, підпишіться на канал, залиште лайк і давайте перейдемо до деталей. За даними порталу Татоуаки, півзахисник Микола Шапаренко продовжив свій контракт з київським «Динамо» ще на п'ять років. Рішення було прийнято після особистої розмови гравця з президентом Ігорем Суркісом, яка відбулася двадцять п'ятого січня. Зустріч стала вирішальною для припинення будь-яких спекуляцій щодо можливого відходу. Шапаренко, якому зараз двадцять сім років, грає за «Динамо» з дві тисячі вісімнадцятого року та став одним із технічних керівників команди. У цьому сезоні Українська прем'єр-ліга він зіграв одинадцять матчів, забив два голи та віддав два результативні передачі. Крім того, півзахисник провів сорок вісім матчів за збірну України, що демонструє його важливість і на міжнародному рівні. Перед поновленням контракту іспанська преса повідомляла про сильний інтерес з боку Жирони, що ще більше підігрівало чутки про можливий трансфер. Однак Суркіс наполягав на публічному роз'ясненні всього. За словами президента «Динамо», Шапаренко завжди хотів залишитися в клубі. Суркіс заявив, що чутки про те, що гравець хоче піти як вільний агент, не відповідають дійсності, і підкреслив професійне ставлення спортсмена. За його словами, все вирішилося приблизно за десять хвилин розмови, що продемонструвало повагу та довіру між сторонами. Суркіс також нагадав, що «Динамо» підписало Шапаренка, коли той був дуже молодим, лише шістнадцять років, і наголосив, що клуб означає для гравця набагато більше, ніж просто контракт. Поновлення на п'ять років у такий делікатний час для країни було, за його словами, актом мужності та відданості. А тепер питання до вас, вболівальника, що ви думаєте про те, що Миколі Шапаренко залишився в «Динамо»? Чи було це найкращим рішенням для клубу та для гравця? Я хочу знати вашу думку, тож залиште свій коментар нижче.